Христос Воскрес! Дорогі друзі, сьогодні в мене така одна історія з мого студентського життя. Коли я вчився в семінарії, в нас не віталось зберігання і споживання продуктів по кімнатах, по келіях. Хто хоче їсти, є сніданок, обід, вечеря, є столова. А так, ну, не віталось то, щоб приносити в кімнати продукти. Але ми, молоді хлопці, студенти, майбутнє біле духовенство, привозили собі з дому якісь невеличкі смаколики. І одного разу один з хлопців, який жив зі мною в кімнаті, привіз банку згущеного молока. Отож ми ще, певно, позвали, здається, з сусідньої кімнати когось, розклали це все, збігали в столову, <laughs> взяли хліба нарізаного і почали частуватися. А з нами тоді вчились два монахи, такого досить строгого монашого чину. І от якраз у той день один з монахів з цих йшов по коридорі, когось шукав. І так піде по коридору і заглядає з кімнати в кімнату, когось шукає, певно. І так само заглянув в нашу кімнату, де ми частувалися. Так дивиться і каже: «Ну що, браття, спасаємося?» І пішов собі далі, ніхто з нас йому нічого не сказав. Ну, спасаємося, та й спасаємося. І тоді ми почали задумуватися над значенням цих слів, що він нам сказав. І ви знаєте, в цих словах, в цього слова може бути два значення. Спасаємося в значенні, що спасаємо свою душу, рятуємо душу. І друге значення цього слова «спасаємося» — це як худоба спасається чи напасається на полі. Ось таке. Кожен з нас тоді задумався. От я теж собі запам'ятав таку історію з життя студентського, семінарського.